Ударів по Харкову протягом цієї доби не зафіксовано. Але артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини, інформують у штабі оборони.
О 19:12 у Вовчанську внаслідок обстрілу горів приватний будинок, без постраждалих. О 18:32 ворог двічі здійснив обстріл кабами Великого Бурлуку Куп'янського району. Пошкоджені складське приміщення, 4 житлові будинки. Без постраждалих та загиблих. Також окупанти завдавали ударів по селам Кругляківка та Петропавлівка Куп'янського району.
За даними ДСНС, рятувальники залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами.
Зранку ворог завдав авіаудару по прикордонному місту Вовчанськ Чугуївського району. Частково була зруйнована одноповерхова будівля місцевого навчального закладу. В одному з приміщень сталося загоряння на площі 5 квадратних метрів. Вогнеборці швидко загасили пожежу, після чого проводили роботи з розбиранню завалів. О 19:28 бійці того ж підрозділу вдруге виїхали на ліквідацію пожежі у місті Вовчанську. У зв'язку з повторним обстрілом рятувальники були змушені повернутися до місця дислокації.
Щодо ситуації на лінії оборони, за добу українські захисники відбили 11 атак противника в районі Сеньківки та Табаївки. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків. Новини.